Іду на дванадцятки, як зазвичай. Сьогодні це відбувається в дуже гарному місці. І, друзі, хочу трошки поспілкуватися, дати спіч про насолоду, вдоволення життям. Тому що зараз я знаходжусь в раю. Дуже гарно, дуже класно. І є два види таких кардинально різних види блаженства, радості, щастя від життя. Це матеріальне щастя і духовне щастя. І зараз по факту я знаходжусь тут, в матеріальному тілі, і навколо мене матеріальне явлення. І тут все дуже гарно, і мені кайфово. І якщо я зараз виключаю з цього рівняння Бога, з цієї формули, і я насолоджуюсь тут і тепер в цьому тілі цією матерією, це матеріально. Чим це небезпечно? Тому що це прив'язка тимчасового тіла до тимчасових об'єктів, це не є вічним, і все, що нас насолоджує, з часом буде нас розчаровувати. Такова матеріальна природа, її функція очаровувати, розчаровувати. А функція духовна, вона вища, вона не розчаровує, тому що якщо я усвідомлю, що зараз я це все бачу, тому що цей зір, ці відчуття мені дає Господь, і просто завдяки тому, що Він мене цим наділяє, я можу зараз цим насолоджуватись, я не маю викидати Бога з формули. Це Бог являє мені це явлення, це Господнє явлення, і це прекрасно, друзі. Але не варто прив'язуватись і до цього, тому що це все-таки тілесна насолода в тимчасовому тілі і тимчасовими об'єктами. Але приємно. І ми не маємо відмовлятися від приємних моментів. Хтось думає, що якщо я стану слугою Бога, то прийдуть страждання, тому що він буде мені забороняти насолоджуватись. Ні, насолоджуйся собі, просто тримай на увазі, що це все Господнє. Тому що якщо я виключаю знову ж таки Господа з формули, виходить, що я це все вкрав. От зараз, з моєї точки зору, через ведичні знання, через ведичну призму, якщо я не віддаю вдячність Господу за це все, що явлене, чим я можу насолоджуватись, то я просто обкрадаю Бога. Можна сказати, та що тому Богу, він вічний, ти не можеш в нього нічого вкрасти, ти не можеш зробити так, щоб його стало менше. Дійсно. Господь навіть настільки вічний і безкінечний, що він може себе розділяти на безліч експансій і при цьому залишатися неділимим, повним. А, Дякувати Господу за це все. Це насправді потрібно нам, тому що ми обумовлені угонами матеріальної природи, ми обумовлені кармою минулого. І щоб з цього вийти, ми маємо прийти до свідомості Бога. Це єдиний метод вийти з цієї віртуальності. Я розумію тих, хто зараз досліджує різні теорії, там матриця, ще щось, ми в грі. Це не справжнє, дійсно, це не справжнє. А якщо точніше, по ведичному це ілюзорно. Ілюзорно, тому що тимчасово. Але це справжнє. І одночасно і ілюзорно, і справжнє. Справжнє, тому що я тут це відчуваю в цьому матеріальному тілі, але ілюзорно саме через те, що для душі природно бути в вічному. Вічна душа, вічний Господь, вічний духовний світ, а тут все тимчасово. Саме тому такий термін – ілюзорність. Я от вчора розмовляв з хлопцем і кажу, от дивись, давай уявимо, ти зараз в тілі, цій свідомості занурюєшся в відеогру. В тій відеогрі ти занурюєшся ще в відеогру, ще гра в грі, гра в грі, ти занурюєшся десь в безліч, в мільйони ігор. І тут в моменті, якщо просто от відкинути, відключити те, що дійсно тебе, твоє тіло може вирвати з цих всіх ігор, тому що <laughs> елементарно потреби тіла в туалет, поїсти захочеться. А якщо цього нема, нема цих потреб, ти занурився в безкінечну кількість ігор, як вийти з гри, коли їх безліч, ти в них втонув. Потрібен зв'язок з тим, хто поза цією грою. І саме таку концепцію, таке бачення можна теж от, е, пояснити через ведичні знання. Саме так нас вічний Господь може видірнути з цієї матеріальної гри, але ми маємо заявити, що ми дійсно награлись. От. А це вже процес служіння. Відданого служіння Господу, коли ми робимо щось, що йому приємно. Тоді він відчуває нас, він насправді чує нас завжди. От. І теж такий приклад. Чому Господь мене не чує, чи, чи чує він, чи не чує? Чує то він всіх, але в контакт входить він не з усіма. Уявимо такий приклад. Валяється алкаш. Брудний, щось таке, ну, з претензією щось до тебе звертається. Не, дай гроші, не сюди. Ну, ти то його чуєш, ти то його бачиш, але ти його обходиш стороною. Він тобі не цікавий, він брудний. Так само і ми, якщо ми забруднені своєю матеріальною концепцією, матеріальним зором, і ми не можемо побачити Господа, шлях для того, щоб він нам відповів, це стати достойним, очистити своє серце, зробити його храмом для душі, щоб Господь туди увійшов. Тому Господь тебе чує, але він відреагує, коли він побачить твої зусилля, що ти дійсно хочеш очиститися для того, щоб відчути його, воз'єднатися з ним в стосунках, і тоді буде солодко і класно всім.
Така ціль душі, яка помилково насправді попала в це тимчасове тіло. Помилково не через те, що Господь помилився, ще хтось, душа помилилась. Ми помилилися, захотіли спробувати це без нього, і вже нема молодих душ. Що ти думаєш, що ти тут я перше життя, я десяте. Ні. Перше життя всі ми проживали в майже досконалих тілах, які були майже як духовні. Тобто там дуже багато мільйонів років ми жили, високі насолоди, потім це все ми заривалися, створювалися нові бажання, нові комбінації проживання якихось частин реальності, і ми насправді всі тут мільйони життів. Всі. Веди стверджують, що ми зараз знаходимося в Калі-югу, це найнижче з чотирьох епох. То як ти можеш бути тут вперше, і з якого фіга ти взагалі, так скажемо, опинився сразу, ну, <laughs> одразу в епохі деградації? Ні, це був процес деградації, і зараз ми тут всі точці, всі великі грішники. Не варто думати, що ти святий, чи ти молода душа, чи ти тільки там з духовного світу. Ні, всі вже давно духовний світ забули, мільйони втілень тому, всі ми великі грішники, це варто визнати. Але якщо тобі зараз солодко, якщо ти, тобі добре без Бога, це такий етап життя і нічого робити не треба. Якщо ти вже сумніваєшся в своїй позиції життя, ти починаєш щось шукати, тебе невдоволення, ти бачиш цю матричність, ілюзорність, ти бачиш циклічність процесів, тобі приходять уроки, і вони постійно одні й ті ж самі. Фігури різні, а уроки ті ж самі. Якщо ти відчуваєш цю матричність, то, скоріше всього, ти будеш шукати. Або ти будеш шукати інші концепції для того, щоб знайти одну найзручнішу, завдяки якій ти будеш захищати своє хибне его від духовного знання. Я знаю таких людей, які знаходять, наприклад, Зеланда, який дуже е, нормально, нормально розписує, як все відбувається, але повністю виключає Бога, і людина стверджується, вивчає цього Зеланда через призму е, його вчення, його знань дивиться, і таким чином можна відкинути всю релігію і ніколи не прийти до духовного знання. Або ти почнеш шукати і відчуєш глибину, відчуєш от прямо душею, що от там щось є, там щось є глибоке, вище всіх матеріальних знань. От. І це глибоке, воно має бути підтверджене часом. От. Ну, як мінімум тисячами років, якщо знання є і воно не викривлене, воно несе свою суть першопочаткову, то це варто уваги. От. Ну, звісно, якщо воно тобі треба. Пошук. Духовний пошук, матеріальний пошук. Ми всі кожен день робимо якийсь вибір.
І насправді вибір, він може бути в двох площинах. Або це матеріальна реальність, або духовна. Ти можеш собі казати, що тут в матерії купу безліч комбінацій, я роблю вибори, вони всі різні. Ні. Вони або матеріальні, або духовні. Я так бачу, я так відчуваю, я це читаю, я це вивчаю, і мені це близько. Дійсно прекрасно, захід сонця. І це все, друзі, не належить нам. Але ми отримуємо цей досвід тут. Мені дуже подобається приклад з орендованою квартирою. По факту я її орендував, можна сказати, що вона моя, але право власності я на неї не маю. Тобто я можу користуватися всіма благами, які дає ця квартира, я плачу кожен місяць за нею хазяїну, але продати її, щось з нею зробити я не маю права, тому що вона не моя. Ну, от щось схожим чином ми тут проживаємо в матеріальній реальності. Ми цим всім користуємося, але ми просто забуваємо, що ми її, це все орендували. Тіло орендували, свою ділянку тут, місцевість. От, і коли ми визнаємо хазяїна справжнього, от тоді, тоді починається духовний шлях. До цього це все пошуки, напомацки, це все таке, знаєте, дитячі ігри в хованки, я б так назвав. Хованки від самого себе. А знайти себе можна в духовній реальності, тому що я є душа, вічна душа, а не тимчасове тіло. А якщо ми все зводимо до центру сюди, я є, все, все йде мені, то ми автоматично вважаємо себе тілом. Тому що якщо ти не тіло, в тебе буде інший центр, ти будеш всі плоди діяльності робити не для тіла, а для душі. А для душі це вже трошки інше. Там вже є свої правила, їх треба вивчати. Закони є, і їм варто слідувати, щоб дійсно до чогось прийти. Дякую. А ти вже прийшла?